Всім привіт, двадцять перше вересня. Наразі дуже тепло і це останнє тренування ніг перед періодизацією на турніках. Але не останнє тренування в цьому місяці, десь числа тридцятого будуть знову ноги. І для того, щоб можна було побачити цільний прогрес в тренуванні ніг за цей місяць, я наступне тренування буду знімати. А сьогодні в мене нема взагалі бажання щось знімати. До речі, вирішив питання з гучністю звуку просто говорити прямо в мікрофон, прямо от сантиметр від роту, бо чим далі, тим звук потім втрачається і треба його потім додавати. Додавати в програмі монтажа, це постійно крутити незручно. Так, я зараз трошки запізнююсь, в мене всього п'ятдесят хвилин на тренування ніг. Саме тому, щоб бути сфокусованим повністю в тренуванні, бо ноги, ну насправді я роблю за п'ятдесят хвилин, але я хочу ще біцепс зробити, то я буду трохи менше відпочивати і не буду відволікатися на камеру. Наступним чином буду діяти. Приходжу в зал, п'ятнадцять присідань з пустим грифом двадцять кілограмів, потім десять присідань сорок кілограмів, вісім присідань п'ятдесят кілограмів, потім шістдесяточку чіпляю десь на п'ять або шість, це розминочка, майже без відпочинку. Відпочиваю чотири хвилини, роблю з робочою вагою. Напишу, скільки робив. Два підходи робочих, всього два. Так, роблю на присіди, більше акцентую увагу саме в жим ногами. Хочу там зробити теж невелику таку дропсетову розминочку вгору і зафіксувати якусь вагу і зробити три робочих підходи. Між підходами, в жимі ногами робочими я почну робити біцепс. На біцепс дві вправи. Одну суперсетом я роблю з жимом ногами, а потім роблю ікроножні і друге, друга вправа на біцепс. Щось з біцепса я вже точно зазнімлю, особливо якщо буду бачити, що встигаю по часу. От, тому, тому так, зйомки буде мало, більше такої розмови. Ну, я налаштований, насправді, налаштований добре, але сказати, що прям якесь натхнення в тілі, що, що я готовий до якихось рекордів, ні, не готовий. От, відпочинок ніг хороший був. сім чи вісім днів я відпочивав, давно вже такого не було. Тоді я тренувався раз в чотири дні ноги робив, зараз перейду, може, на місяці на два, раз в вісім днів. Подивлюсь, як може, якщо довше відновлюватись, може буде краще на результат впливати. Не знаю, експеримент.
Друзі, ну це реально мега тренування. Котрий раз я кажу, що це найкраще тренування на ноги, і це дійсно саме ефективне. От коли вісім днів я відпочиваю в великих групах м'язів, от в ногах, то одразу або декілька повторень додається в робочому підході, або нова вага береться. Ну ці сімдесят на вісім, друзі, ну, ну офігенно, якісно, класно, все в паралель чітко провідчував як треба. Не було якогось надлишку, не, не псувалася техніка. До цього було на шість повторень, вже на вісім. За вісім днів такий прогрес класний. Якщо би я робив кожні чотири дні, повторював присідання, я б, скоріше всього, можливо, навіть знизив би силу або залишився на тому місці. А так підняв, підняв силу, спробував сімдесят п'ять, друзі, на п'ять. Чесно скажу, п'ятий мені допомогли, бо я дуже сповільнив фазу підйому і було відчуття, що або я її сам витягнув з зіпсованою технікою, або дуже повільно, але міг би, можливо, дотягнути сам. Але добре, що мені допомогли. чотири були мої повторення, п'яте допомогли, сімдесят п'ять це для мене нова вага, взагалі ризикнув, перескочив через сімдесят два і п'ять, одразу сімдесят п'ять, тому що відчув силу в ногах. Ну а жим ногами сто п'ятдесят на одинадцять, друзі, ну це офігенно. Я потім після цього відпочив там дві чи три хвилини, небагато, і зробив ще сто тридцять на дванадцять. Ну, дуже добре пішли сьогодні ноги і біцепс, друзі. Я робив вже з зігнутим грифом, так анатомічніше, краще. Наскільки я розумію, що дисципліна строгий підйом на біцепс, там ну, не, не прямий гриф, там тримають його під кутом, тобто це анатомічніше, особливо якщо велика вага, то ну, щоб не травмуватися. От, і Такий момент, коли ноги поєднуєш з біцепсом, офігенно класно. Ну, можна повністю руки прокачувати, у мене зараз немає такої цілі трицепс окремо качати, він у мене у всіх жимових дуже добре, я його відчуваю, дуже добре задіється. От вчора качав спину, да? А сьогодні вже качаю біцепс. Друзі, відчував його, що він прямо свіжий. Тобто після спини на наступний день, от в моєму випадку, біцепс можна качати. Дуже задоволений тренуванням. Прям таке силове, силове було тренування. Офігенне. Класно, я дуже задоволений, йду додому, я тут прямо, прямо в підвальному приміщенні залу знімав, бо тут, можливо, ехо, да, ти чуєш ехо, але нема вітру, нічого цього.